Російські війська взяли під контроль Суджу та вивісили російські прапори на адміністративних будівлях міста. Український проєкт Deep State пише, що нині бої тривають на околицях міста. Раніше Суспільне з посиланням на українських військових повідомляло, що російська армія прорвалася через рубіж Збройних сил України південніше Суджі. Водночас президент України Володимир Зеленський запевнив, що Збройні сили України продовжують виконувати завдання на Курщині. А головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський повідомив, що в операційній зоні угруповання військ Курськ у передмістях Суджі та районах довкола неї продовжуються активні бойові дії. Водночас російський диктатор Владімір Путін вперше з моменту наступу Сил оборони України відвідав область. Пропагандистські телеканали показали Путіна у військовому однострої. На кадрах він слухав доповідь начальника Генерального штабу Збройних сил Росії Валерія Герасимова. Я нагадаю, український наступ у Курській області в серпні 2024 року приніс ЗСУ швидке захоплення сотень квадратних кілометрів території РФ. Для України захоплені території Курщини можуть стати вагомим аргументом під час перемовин про припинення війни. Про ситуацію на Курському напрямку ми говоримо з Романом Костенком, народним депутатом та секретарем Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, полковником СБУ. Вітаю вас, пане Романе. Розкажіть нам, будь ласка, яка ж ситуація на Курщині, чи є підтвердження, що українські війська виходять з плацдарму, і чи просування росіян насправді є в Суджі?
Ну, підтвердження, що українські війська виходять з плацдарму, немає. Є підтвердження про те, що там ідуть важкі бої, і українські війська б'ються на російській території. Росіяни там створили угруповання, яке, ну, набагато переважає наше угруповання, і намагаються нас витіснити. Але вони просунулись в Суджі, вони знаходяться в Суджі, але на територію Курської області наші війська продовжують тримати оборону.
Також маємо повідомлення про те, що російські війська увійшли на територію Сумщини і увійшли, займають кілька сіл на Сумщині. Чи ви це підтверджуєте? Насправді, яка ситуація там?
Є інформація, що вони дійсно зайшли на територію Сумщини і намагаються, ну, якщо дивитися на плацдарм, де ми займаємо в Курській області, то з лівого флангу вони зайшли і намагаються просуватися. Вони є на території, але інформації про те, що вони втримують наші населені пункти, на даний момент немає, і, ну, підтвердження цієї інформації немає.
Розуміємо, що ситуація є динамічною, будемо слідкувати далі. Скажіть, будь ласка, чи може Курщина нині стати аргументом у переговорах щодо припинення війни з Росією, маю на увазі переговори?
Я думаю, що ні, <clears throat> тому що якщо Курщина не може стати, ну, мала територія, саме аргументом щодо припинення війни. Ми бачимо, як росіяни поводились зі своїми цивільними людьми, коли ми туди заходили, коли вони їх забрали навіть, а після цього просто стирали з поверхні землі міста, тож ту саму Суджу, ті самі населені пункти, кабами, просто бомбили всю свою територію для того, щоб завдати шкоди в першу чергу силам нашої оборони. Тому, я думаю, і коли ми бачили пріоритизацію, що для них було важливіше наступати на Покровськ, ніж звільняти свої території. Тому сказати, що для них це стане якимось там аргументом зупинити війну, точно ні. Вони готові покласти там скільки своїх людей, скільки буде потрібно для того, щоб там витіснити нас.
А як тоді ви оцінюєте перспективу 30-денного припинення вогню? Зараз про це говоримо. Попередньо дипломати домовилися, США і українська команда. Як ви на це дивитеся?
Ну, ми ж пам'ятаємо, що перше про це домовились росіяни і американці, коли в Ель-Ріяді були перемовини, і звідти американська і російська сторона вийшли з такими трьома меседжами: це перемир'я, вибори і мир. І ми розуміємо, що це в тому числі і росіяни на ньому тоді настоювали для того, щоб в подальшому скористатися цим. Це може бути елементом гібридної війни росіян проти нас. Ми маємо бути дуже обережними. Без будь-яких гарантій безпеки цього перемир'я, ну, просто перестати стріляти, це може потім погано закінчитись, тому що, ще раз кажу, що це росіяни, вони розуміють, що у нас всередині країни після цього можна спонукати до виборів, якісь політичні сили будуть це підхоплювати. Потім питання голосування, продовження воєнного стану, ті, хто почують там, скажімо так, що вибори скоро, ну, потрібно буде, скажімо, можуть уже далі це не продовжувати. Тому це можуть вести дуже серйозні процеси.
Дуже дякуємо вам, пане Романе. Я нагадаю, з нами був народний депутат Верховної Ради Роман Костенко. Ми говорили про ситуацію на Курщині. Дякую, пане Романе.